Такої машини немає в жодної армії світу, навіть в армії НАТО. В чому її унікальність? Унікальність в тому, що в доволі маленькому кунгу у нас сховано дуже багато інструменту та обладнання для оперативного ремонту. Починаємо з найголовнішого. Лещата. Лещата встановлюються на бампер. Ось такий висувний стіл, якщо його перевернути, поставити, буде стіл. Якщо цією стороною, це буде підставка, якщо людина невисока і було зручно працювати з шиномонтажем. Кажучи, основне — це шиномонтажний станок. Шиномонтажний станок для колес діаметром до 1 метра, 24 дюйми. Ми його переробили, зменшили, педаль перенесли зверху. Окремо йде, встановлюється на бампер віджим борта. Є лопата, є такі магнітні тарілки, щоб в полі не загубити болт або гвинтик, це дуже зручно буде. Обов'язково для золотника і балансировочні кліщі. Кількість інструменту деяких людей дуже вражає. Починаючи з великих таких воротків, з великими головками, все на подовжувачах, все зручно ховається, весь інструмент професійний, весь інструмент може працювати досить довго, особливо якщо його правильно використовувати.